Усе бринить, усе гуде, у квітах літо сяє, зелену нитку нам пряде, красою звеселяє. І зеленіє ніжно даль, де вечір догорає. І хоч у серці вас печаль, зоря надію має. Мигає сонце, навіть мить, аж світяться декади. Життя, як вітер, все летить у небі зорепади. Буває хмарно або й ні, і сонце із дощами, як літо у своїм човні пливе до вас з ланами. Усе буяє і мигтить, в теплі усе зростає. Нехай любов до вас летить, а віра розквітає.